Для першого лайфхака нам знадобиться сірники і кусочок фольги. Беремо один сірник і, і надіваємо на, на головку сірника. І запалюємо. За поворот.
Для другого лайфхака нам знадобиться е, ножниці, чорна ручка, е, жо- е, жовтий папір і е, двосторонній скотч. Е, ставимо двосторонній скотч на, на жовтий кольоровий папір, робимо коло і вирізаємо. Е, можна відставити, м, нам це вже не потрібно. Е, і нам буде потрібно е, е, відрізати двосторонній скотч. То зайве теж. Це геть. І закріпляємо е, двосторонній скотч на, на цей кружечок. Здираємо двосторонній скотч. І коли ми е, відірвали двосторонній скотч, можна отут во на, е, намалювати очі і рот. І тоді в нас виходить е, е, наліпка е, для, м, для якоїсь стіни або, або е, для якогось зошита.
Для третього лайфхака нам знадобиться браслет і потрібно його вдіти на руку. І якщо ви не маєте кишень, щоб нести ручку, наприклад, то можете її е, під той браслет засунути. І у вас виходить, ну, ви так можете собі йти, і ручка не випаде. Можна ще сюди засунути ножниці і всякі інші речі. І ще можна це зробити, і ще можна сюди надіти резинку просту і сюди засунути ножниці.
І в нас виходить теж тримач, ну, для ножниць. І всяке таке.
Е, Для четвертого лайфхака нам знадобиться папір кольоровий і, і ножниці. Якщо у вас немає кольорового паперу, то можна взяти е, з передньої частиною або жа- е, задньої е, кольоровий папір. Е, тут навіть такі білки і слоники є, і просяться, щоб ви підписалися на наш канал. Ну, це потім. Е, вирізаємо е, потрібний е, колір. Е, його хоч би мало, але він буде вам ще стане в пригоді. І ще тут є малі... е, такий малюнок, його можна вирізати і наклеїти на, на якийсь малюнок. Вирізаємо його. І ось що у нас вийшло. Його можна наклеїти на якийсь малюнок. Е, І то так буде більш красивіше, ніж щоб, е, щоб малювати там щось інше або самому вирізати.